Усім самий величезний привіт! Я вас запрошую на огляд цікавих товарів в магазині Сінсей. Подивимося, що з новинок є, може, щось зустрінемо із хорошими знижками. Дякую вам за коментарі і дуже-дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Ну, звичайно, що справа йде до Нового року, і тому полички в магазині Сінсей вже стоять на поличках новорічний декор. Ось така серветниця з металевою ялиночкою 169 гривень. Подивимось з вами, що цікавого, що нового привезли. А те, що я показував в попередньому огляді, я гадаю, що вже не цікаво буде. Тому дивимося сьогодні тільки новинки. І бачу цей набір новинка. Дивіться, ось така ялиночка. До речі, я такий диспенсер показував в магазині Аврора. Він окремо продавався за 80 гривень. Такий самісінький у вигляді ялиночки. А тут ще металева підставка і ще губка для миття посуду у вигляді ялиночки. Цей набір за 219 гривень. Зараз можна придбати. Свічник у вигляді хатинки за 169 гривень. Дуже мені подобається ось ця машина у різному вигляді. І як іграшка новорічна, і дивіться, як серветниця на стіл з ялинкою машина. 169 гривень. І тут поряд стоїть ще ось такий диспенсер у вигляді машинки, керамічний, із губкою у вигляді ялиночки. Пляшечка йде з дозатором, сама машинка, 269 гривень. Свічки – це окрема тема в магазині Сінсей, тому показувати їх можна багато і багато, різні і різні, найдешевші і до найбюджетніші, маленькі і дорожчі – це вже такі великі свічки. Так, не знаю, що це таке, здається, копілка чи що воно. Ні, це просто декор новорічний, дивіться, Санта лізе в трубу. 269 гривень. От хочу сказати, що мені здається, що бюджетний Сінсей з початковими цінами, коли знижка, це взагалі свято, можна все скупити. Новорічні чашки, це також новинка в подарунковій упаковці. А, тут що? Ага, тут, зараз я вам покажу. Ось така чашка із кришкою. І вона ще має ось таку ложечку. Ціна такої чашечки 219 гривень. Набір ось такий із двох новорічних чашечок за ціною 189 гривень. Кумедні склянки, тут дві штуки в наборі, і дивіться, який цікавий пряничок, чоловічок, хлопчик та дівчинка. І зверніть увагу, яка форма самих склянок. Ціна 239.
Пам'ятаю, минулого року в них були ось такі дерев'яні скриньки для листів для Санта-Клауса, а цього разу зробили із фетра. Трішки дешевше, мабуть. Дерево дороге, а так, 269 гривень ціна такої скриньки. Щоб всі, хто вдома, кидав листа, що хоче отримати на Різдво. Ще одні цікаві чашки. Ой, там що ж всередині? А, вони, дивіться, йдуть ось такими ще <laughs> цими окулярами. Так, давайте подивимось ціну. А, ось бачу, 239 гривень. Олені взагалі класні. Та ви що? 269 гривень. Подивіться, які вони круті. 269 гривень. Обалденно крутенно. Мені дуже сподобалось. І, до речі, це не пластик, це якийсь метал чи що. Так, набір іграшок ялинкових, таких мініатюрних за 119 гривень. І ось такий віночок можна, до речі, самому додекорувати. Ціна 49 гривень. Мінімалістично, але дуже гарно. Ось така ялинка в горщику за ціною 149 гривень. Ще одні цікаві декори. Цих лосів я показував, готовченків. 149 гривень. Так, ось такий ведмедик маленький. Мені подобається, щоб трішки більше були ці статуетки. По 79 гривень. До речі, я колекціоную отих лускунчиків новорічних. У мене вже велика колекція. Є кожного разу, коли бачу якийсь новий, ще й зі знижкою обов'язково купую. Кожного року по одному. 149 гривень. І ось такий Санта по ціні 169 гривень на санчатах. Я хочу подивитись ціну на оцей великий віночок. Вже відпала шишка. Так, ціна такого великого віночка 599 гривень. Така ж сама ціна великих віночків і в магазині Епіцентр.
Показати той горнятко, яке ти хотіла.
Я от стою і гадаю, куди такий великий бант, на штору чи що, а тут добре, що є фотографія. Можна прикрасити ялинку. Ціна такого банта 219 гривень. Дуже гарні оці зірочки, мені подобаються. Я ще таку купував не в Епіцентрі, а в Юску. Ось, але вона в мене вже така подерта, я її вже декілька разів відкривав, закривав. Ціна такої зірочки 189 гривень. Ну тут ще вона таким атласним папером обшита, а та була в мене картона, ця, мабуть, краще буде. Ну, звичайно ж, кольори в традиції червоний та зелений.
Так, це також новинка, набір пляшок. Дивіться, вони без підставки, це сама коробка. Ну, хоча розмокне, правда, якщо би була б дерев'яна чи пластикова. Набір з 4 пляшок такого червоного кольору за ціною 269 гривень. І дві пляшечки ось такі вже більші, в ціні 390 гривень. Тут надзвичайно багато цікавих іграшок, і вони мені дуже сподобались. Але ціна мені не подобається. Я би скупив би всі би по одній і повісив на свою ялинку. 149 гривень одна ось така іграшка, а їх тут є безліч. Так, давай, Юск, я дочекаюся обов'язково знижки, якщо не порозкуповують, відео є, передивлюся, обов'язково візьму і розвішу на ялинку. Дуже класно. А це гачки, дивіться, які гарні під іграшку, під кулю. Дуже гарні, мені дуже сподобались. Ціна гачків 20 штук за 119 гривень. Дивіться, які цікаві будиночки, дерев'яні. Також, мабуть, на ялинку вішати. Зараз скажу ціну. 59 гривень лише. Дуже цікаві. Набір із двох таких бантиків 59 гривень. І є ще ось такі великі у сріблі та у золоті. Ціна таких бантиків, зараз вам скажу. Так, де ж мені знайти ціну? Ось тут можна подивитись краще. Так, ціна цих бантиків 149 гривень. Це також новинка. Тут 5 штук у наборі. Ціна 79 гривень. Як називається ця гілка, ця рослина гостролист, якщо я не помиляюсь, 219 гривень ціна і довжина 1,50 м. Так, замість квітів вже з'явились ось такі новорічні гілочки. Дивіться, теж довга, можна поставити у гарну вазу високу, 119 гривень. Гарна. Ну, одна буде замало, правда, хоча б три поставити. І вже відчувається по кишені. Отак ніби одна нормальна ціна, <laughs> а дві вже. Так, це також новинка. Є, бачите, у сріблі та у золоті ось такі. Ой, вони мені сподобались. Ціна таких, зараз скажу вам. Також 119 гривень.
Навіть є ось такі гілочки, як я вам щойно показував, висячу ось цю. Так, а така, мабуть, теж таку саму ціну. Дивіться, тут ще шишки заховані. Ціна 149 гривень. Також довга ніжка на високу вазу. Ця також гарна, дивіться, 149 гривень. Та вже така трішки, ця вже багатша. 149 гривень. І ось така по 119 гривень. Міні-штучна ялиночка. Так, 169 гривень. А ось тут я знайшов засніжену. Це також новинка, минулого разу не бачив. Ціна 119 гривень. До речі, зробити якусь екібану. Я там дещо починаю робити вже до Нового року, цікаве. Ну, з декору. У мене цього є вдосталь. Гадаю, буде цікаво. Тому що кожного року одне й те саме, одне й те саме. Так, думаю, гадаю, трішки перероблю з того, що я маю, і вже старе буде нове. Також, мабуть, іграшки на ялинку, ось такі лялечки, 149 гривень. І є ще в червоному кольорі. Це на ялинку ось такі свічки. Надзвичайно гарні метелики. Так, а метелики по чому? По 119 за дві штуки. Ну, враховуючи, що тут багато камінчиків. Ось, і я гадаю, що ціна не є висока. Багато камінчиків. Так, добре. Є ще в такому, бачите, срібному кольорі. Набір форм, мабуть, для випікання, якщо не помиляюсь, 389 гривень. І подушки, пряники, вони по 339 гривень. Новорічний плед, розмір 1,30 м на 1,60 м, за ціною 519 гривень. Знайшов ось такий великий кошик прозорий з ручками, з кришкою, яке закриваються. Бачите, як цікаво. Не тільки для новорічних іграшок можна складати. Усе видно, що де, в якому кошику буде, за рахунок того, що прозорий такий. Ціна 269. Я гадав, це чашки, але це свічки. Думаю, що ж це так гарно пахне. Зараз скажу ціну цієї чашки свічки. 169 гривень. Будиночок декоративний, ось такі маленькі по 149 і є трішки більший по 169 гривень.
Так, ще один пряник металевий для серветок. Ціна 119 гривень. А це свічник. Сюди свічку, ну, LED-свічку. Сюди можна поставити LED-свічку на батарейках. 169 гривень. Свічки ось такі зелені по 10 штук за 79 гривень. І є ось такі довгі в червоному кольорі, 4 штуки набір, 119 гривень. Ще одні свічники, тільки вже металеві у вигляді хатинки, ціна 149 гривень. А ці, здається, були минулого року, вони ще мають у сріблі десь бути. Може, срібло нема, да, це з минулого року, по 39 гривень ось такі. І оці також минулорічні, пам'ятаю. По 59 гривень також зі знижкою ось такі свічники. Надзвичайно гарна свічка, ніби проста, класика сама проста, але дивіться, як стрічка і трішки декору, і вже по-інакшому на вигляд. Ціна такої свічки 149 гривень. Вони є в білому, в зеленому та червоному кольорах. Ну, я ще раз повторюсь, в Сінсеї робити огляд на свічки, це потрібно робити окреме відео. Дуже багато різних. Ось така велика, найбільша, 339 гривень. Мері Крембері. 400 грамів. І ось такі по 219. О, <laughs> і знову Грінч. Ціна такої чашки 169 гривень. Навіть є рушники кухонні з Грінчем, дві штуки за ціною 149 гривень. Анекдот, я ще знайшов тацю порцелянову з Грінчем 269 гривень. А це що таке? 1,40 м на 70. Це рушник, мабуть? Так, це рушник. 1,40 м на 70. Рушник також із Грінчем. І подушка. <laughs> 459 гривень. Килимочки вхідні. Ні, це для ванни, мабуть, да? Якщо я не помиляюсь, 169 гривень. Ну, ці свічки я не міг просто вам не показати. Подивіться, як вони гарно зроблені. Це подвійна така свічка, всередині свічка, а в стінках залитий якийсь як гель, чи що воно, не знаю. Але вона дуже красива. Я гадаю, що ще буде пахнути. Ціна такої свічки 269 гривень. Це вже така, бачите, зимова. Такий сухостій тут є, теж цікава. І ось така, дивіться, ще також зимова.
До речі, в Сінсеї дуже багато ось таких віночків, які ви можете самі вже задекорувати, як вам подобається. 339 гривень. Ось цей маленький. Ось цей 219 гривень. Також остролист чи гостролист, чи як він правильно називається. Зараз скажу цього. 269 гривень. Мені оцей сподобався гарний такий. 269 гривень. Так, цих звірят всіх я показував в попередньому відео. Всі є на відео. Я, якщо не забуду, поставлю посилання в кінці відео на віконечко, натиснете і подивитесь. Надзвичайно гарна в пастельних кольорах подушка. Дуже сподобалась мені також. Ціна такої подушечки 389. Це мені ще подобається, але мені здається, їх розкуплять. Там всередині є гірлянда, натискаєте і будуть мерехтіти зірочки в цій хатинці. Холлі Джолі — це також новинка. Ось така подушечка новорічна, 389. А це, знаєте, вдягнутися. <laughs> Я щойно не знаю, яке відео перше вийде, чи з одягом, чи з новорічним. Знімав є плаття таке, дивіться, зараз вам покажу. Із цього матеріалу нашили і плаття, і іграшок. Але ялинка мені сподобалась гарно.
Може купити собі ці? Носки є.
Дуже велике блюдо і дуже важке. Так, ціна його 269 гривень. Ось така тарілочка, я гадаю, для тортика буде дуже круто, 239. І оця величезна менажниця також важка, тяжко мені однією рукою постійно все піднімати, вже, чесно вам скажу, ця рука в мене вже і болить. Ціна 599. 239. А я ці пам'ятаю, були в Ашані точнісінько такі самі декілька років назад. Вся серія була і тарілки, і чашки. 239. 239 гривень також. Дивіться, яке блюдо для закусок, я гадаю, да? В дерев'яній підставці. 459 гривень. Менажниця з дерев'яною підставкою 389 гривень. Також цікава така в пастельних кольорах. Ціна такої 269 гривень. Дивіться, дошка з мармуру дуже важка, 389 гривень у вигляді ялинки. Чи у формі ялинки. І ось така дощечка з ялинкою і з зірочкою 169 гривень. Тут вже така цікава теж тарілочка, ціна 289 гривень. І ось така 219. А є ще чобіток в таку ж саму ціну. Святкова тарілка за ціною 169 гривень.
269. А ця взагалі, дивіться, я думав, це пластик, а це скло. Це скляна ось така тарілка. Боже, яка вона гарна. Дивіться, яка вона гарна. Так, ціна такої тарілочки 269 гривень. Я гадав, вона десь буде 500. Можна придбати ось такі пластикові менажниці для закусок на три відділення. Вони по 149 гривень за дві штуки. Банки для сипучих. Так, 169. І оця більша трішки. Бачите, яка кришка з ялиночкою 189. А є ще з ріжками. <laughs> З оленями, з <laughs> ріжками. Я вже заговорююсь. Так, мені здається, це баночки для цукру новорічні, правда ж? 169 гривень, а це можуть бути для солі. Така маленька, теж цікава, за ціною 189 гривень. І ось такий молочник, чи як він правильно називається, ось такий глечик невеличкий. Це також новинка 189 гривень. Чайник для чаю із машиною новорічною. А ціна такого чайничка 339 гривень. Ще одна цікава баночка, дивіться, у вигляді новорічної іграшки. Бачите, помічаєте? Форма. Тільки зверху ще такий зробити причіп, де гачок зачіпати. Це для сипучих також. Ціна такої баночки 149 гривень. І є ще ось така в червоному кольорі, точніше бордова. Яка ж все ж таки у людей фантазія працює? Це ж теж надзвичайно гарна тарілка, така, можна сказати, обідня або ж на великий святковий тортик. 339 гривень. Я буду закінчувати це відео, бажати вам всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами побачимось скоро в наступних відео. До зустрічі!